Ось сайт Верховної Ради України. Загальна декларація прав людини. Поточна редакція. 48 рік. Всі чудові права, які всі проігноровані, тому що в капіталізованому світі вони заважають робити капітал з людей. Але нам важлива стаття 6 цих прав. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. А що це таке правосуб'єктність? Це статус правовий, який за собою тягне наслідки. Наслідки в правах і свободах. Наприклад, людина має права і свободи. Обов'язків та правосуб'єктність людини немає. Тому кожен українець має казати: не я жива людина, не я живой чоловік, мужчина им есть, а має казати, згідно статті 6 загальних прав людини, моя правосуб'єктність людина. Найвища правосуб'єктність, яка може бути. Фізична особа – це нижчий статус. Фізична особа – це договір між вами і Україною. І Україна вас реєструє, і Україна дає вам правила, так само, як ви реєструєтесь в TikTok, Facebook, платформі. Правила платформи визначають ваш аккаунт. Тому правила України визначають ваші обов'язки вашої фізичної особи, за допомогою якої ви зареєструвалися в Україні. Тому, коли вас хапають, то правила України це дозволяють. Але ви кожен раз можете сказати: я в правосуб'єктності людини. І це дозволяє ця стаття. В кожний момент ви можете сказати, визначити самі свій правовий статус. А тому що якщо вам Україна визначає правовий статус, то цей правовий статус фізичної особи, громадяном як громадянин України – це фізична особа. У фізичної особи в Україні прав немає. Тому всі закони України дозволяють брати фізичну особу, дозволяють припиняти її право власності. Що хочеш з фізичною особою, те й робити. І коли ви визначаєте ці слова, кажете «Я в правосуб'єктності людини», то автоматично всі поліцейські ТЦКшники, хватаючи вас, крутячи вас, стають послідовниками СС.
Вони визначали, Гітлер і СС визначали самі правосуб'єктність людини. Остарбайтер. Він мав жити в концлагерях. Остарбайтер, работник зі сходу. Жид, іудей. Він мав жити також в гетто. Розумієте, правосуб'єктність остарбайтер і жид – це унтерменші, і за цим йшли наслідки правові в Третьому рейху. Так само і в Україні. Ухилянт – це безправна людина, з ним можна робити що завгодно. Хоча законодавство Республіки Україна, Конституція, цього не передбачає. Але Україна працює і живе по кодексам. Кодекс, суб'єктом права в кодексах є фізична особа. Тому заявляйте твердо правосуб'єктність людини, а не живий мужчина і так далі. Знайте права.